Контроль за виконанням умов допуску асистента дитини до освітнього процесу забезпечує керівник закладу освіти. А що ще робить керівник закладу освіти відповідно до положення про асистента дитини в закладі дошкільної освіти? Давайте з вами розберемося. По-перше, керівник закладу освіти не допускає асистента дитини до освітнього процесу у разі непроходження ним профілактичного медичного огляду та порушення вимог щодо безпечного освітнього середовища. Інформує батьків особи з особливими освітніми потребами у разі порушення асистентом дитини обов'язків, що передбачені договором про участь асистента дитини в освітньому процесі. Отримує інформацію від асистента дитини про неможливість забезпечення ним соціально-побутових потреб особи з ООП та у разі відсутності його у закладі освіти. Отримує інформацію від батьків про відсутність особи з ООП в закладі освіти, про її фізичний та психічний стан, що може вплинути на забезпечення соціально-побутових потреб. А також не менше ніж за 5 робочих днів отримує інформацію від батьків про зміну уповноваженої особи, розірвання договору та зміну надавача соціальної послуги.